Кирило на пляжі практично щодня. Тут прохолодніше, говорить його мама. Доки син відпочиває і оздоровлюється, Тетяна пильнує.
Стараемся контролировать ребенка, умеем плавать, смотрим на других людей.
4 червня у Полтаві офіційно відкрився купальний сезон. На міських пляжах здебільшого маленькі діти з батьками та люди старшого віку. Рятувальники по-своєму вимірюють початок сезону.
Вже врятовано 4 особи. Із них 3 в нетверезому стані і одна неповнолітня дитина, яка залишилася без нагляду батьків.
Встигнули трапитися й неординарні випадки на полтавських водоймах.
4 червня цього року в районі вулиці Великотирнівська на ставках поблизу мікрорайону Сади, значить, один чоловік, який купався в цьому ставку, впав в сливну яму в колодязь, де зазнав травми, зламав ногу. І співробітниками аварійно-рятувальної частини були здійснені рятувальні роботи по його витягуванню та надання першої медичної допомоги.
Відповідно, рятувальники просять купатись у спеціально відведених місцях, паспортизованих, а простіше кажучи, там, де обстежене дно та під наглядом рятувальників. У межах Полтави це 3 пляжі комунальні плюс 7 приватних. Їх вважають безпечними. З 9 ранку до 9 вечора за полтавцями наглядають рятувальники. З цього року вони по 4 особи працюють у 2 зміни.
Комунальна організація має 8 човнів, катер і саме головне, що нами придбаний потужний двигатель Тахацу об'ємом 30, потужністю 30 кінських сил, а також малохідний 5 кінських сил, що дозволяє саме на коротший час прибути до місця трагедії.
Але головне – це поведінка самих відпочивальників. Нагадують правила рятувальники, проходячись пляжами. Одне з головних – не купатись на підпитку. Але алкоголю біля води дуже багато, говорять і відпочиваючі.
Пиво, алкоголь. Не хотелось бы, конечно, такое видеть, и детей не хотелось бы к этому приучать, чтоб видели.
Зауваження їм не робите?
Ну, как-то у меня дочке 14,5, подросток, то делаю, конечно, зауваження. <laughs> Хотелось, чтобы молодежь побольше знала. Вот, потому что жизнь дороже всего.
Найбільша глибина на річці Ворскла, нагадують рятувальники, 16,5 метрів.